У 2024 році на замовлення департаменту Львівською політехнікою було зроблено обстеження даного моста, і виявилося, що деякі несучі конструкції зазнали пошкоджень, тобто є корозія колон, які потрібно відремонтувати, знищене водовідведення, і він потребує негайних ремонтних робіт. Плануємо до жовтня, але будемо пробувати зробити, щоб верхня частина була зроблена скоріше, щоб можна було відкрити для проїзду транспорту.
Ми будемо старатись по мінімуму обмежувати рух. В будь-якому випадку завжди буде по одній смузі в кожному напрямку збережене. По можливості будемо забезпечувати, щоб в одному з напрямків було дві смуги. Нам якусь ділянку треба обмежити більшу, ніж зараз наявна для роботи техніки, для підвозу матеріалів і з точки безпеки працівників. Пішоходи будуть здійснювати по одній з смузі руху. Рух є можливість під мостом перейти по сходах.